Нині праздник святителя Николая Мирлікійського чудотворця, того самого любимого святого, котрий для всіх нас нам під Карпатами вже 1150 років, но в греках і з древності церков має великого святого, скорого помощника і молитвенника. Родився в Патарах, теперішня Турція, Мала Азія. Сподобився бути єпископом у мірах лікійських після того, як спочив його дядя, котрий управляв тою єпархією. Батьки Феофан і Нонна були смиренні, і коли ся родила дитинка, то во время крещення постояв час молитви сам. У середу-п'ятничку принимав груди матері тільки в кінці дня, коли вже мама прочитала вечірні молитви. Удивительно, Нонна була також хвора. І от коли вона родила дитинку, вона виздоровіла. Так і знаємо многих матерей, котрі рожденням дітей перебороли болезні, котрі вони мали у собі. Подвигом рождення дитинки приходила огромніша сила. Як кажуть спеціалісти, коли жінка родить дитину, її організм заново обновляється, як будто би нове творення. Нонна, мама його, ісцелилася. Рос маленький хлопчик у любові до священного писання, до храма, до богослуження і дуже любив проповідь. Коли став єпископом, то й продовжав жити дуже скромним життям, слідкував за життям людей. І коли знав, що один чоловік має довги, та рішив дівчаток своїх дочок віддати на блуд взамін отих довгів, то він тихенько, со смиренням кинув три узельцята золота через вікно, і той чоловік віддав довги, а своїх дочок зберіг від гріха. Так же само є троє були невиновні. Градоначальник, мер города, вз'ївся на трьох людей, обвинив їх, хотів їх судити. Уже палач підняв меч, подійшов Ніколай, сказав: ні, вони не винуваті, а ти, мер города, ти винуватий, признайся. І силою духа тот признався у злочинові. Так спас трьох невинно засуджених. Тут же були присутні троє високі сановники. То було в часи уже імператора Константина. Так от, троє сановники теж були оклеветані і неправедним судом засуджені. Святитель Николай приходить ноччю во сні імператорові Константинові і каже: вони не винуваті, освободи їх від кари.
Мощі його почивали там до 1070 року. А потім чудесно його мощі венеціанські купці перенесли у юг Італії тепер, де почивають і до нині. Отче Ніколає, поможи нам, щоб ми були такі, як і ти, добрими в вірі, твердими в вірі, непоколебимими у вірі, твердо держася єдинства з канонічною церквою, і туй перемогти всі незгоди, всі приманки, обійти всі препятствия, но перемогти усьо злоє, остатися в церкві Христовій, но в вічності. Просиме, щоб, Отче Ніколае, ми з тобою, наш народ і наша молодь, наші діти з тобою би прийняли від Бога благословення і наслідували би вічноє, благословенноє Царство Божоє. Амінь.